Доброго дня! Вітаю вас на каналі Щедрий врожай. В цьому відео хочу коротко розповісти про пасинкування помідорів. Помідори бувають індетермінантні, тобто такі, у яких точка роста не припиняється, тобто вони ростуть, поки їм дозволяють умови, вони ростуть. І є детермінантні, тобто ті, які при досягненні там 3-4 китиць на стовбурі, вони вершкуються і припиняють свій розвиток. Зараз покажу на прикладі сорту Косово індетермінантний помідор, як його треба формувати. Високорослі помідори я рекомендую вести лише в один стовбур, тобто всі пасинки ми прибираємо. Ось, наприклад, оця рослина. Ми починаємо дивитися з самого низу. Тут я вже раніше прибирав пару перших пасинків. Пасинок — це ось з пазухи листа росте отакий пасинок. Оці всі пасинки ми прибираємо, залишаючи пеньочок до сантиметра, зрізаємо гострим інструментом, бажано в ранкові години, щоб воно підсохло. Ну і в суху погоду, звичайно, щоб сюди не потрапила хвороба, щоб воно підсохло, воно за пару годин підсихає і все добре. Проходимо оці всі пасинки, прибираємо. І далі ми бачимо, що іде вже він цвіте. Ось перша його кисть. І тут іде роздвоєння стовбура. Знову ж таки, отут, де в нас кисть, оцей стовбур ми залишаємо, а оцей інший ми прибираємо. І дивимося, тут уже ось зачаток другої кисті. Оце продовження точки росту. Якщо отак іще не зрозуміло, допустимо, чи тут точка росту є, чи немає, це ми все залишаємо, через декілька днів підходимо і тоді вже будемо прибирати. Знову ж таки, якщо у вас дуже крупноплодний сорт помідор, треба дивитися, чи немає махрової квітки. Я поприбирав уже махрові квітки. Ну, зараз я попробую пошукати, може є. Ось, наприклад, покажу. Оце ось махрова квітка. У неї ось квітконіс такий товстий. І, як бачите, отак вона виглядає. Отаку квітку я прибираю.
Тому що із цієї квітки виросте такий великий корявий помідор, який буде дуже сильно тягнути на себе силу куща. Краще ми його уберемо і отримаємо натомість декілька гарних, також крупних помідорів. Так, ось дивіться кущ, який я на минулому тижні вже пасинкував. Ви як бачите, він вже набагато більший. Ось місця, де було зрізано, вони вже присохли. І тут також бачимо перша кисть, друга кисть, вже ось і зачаток третьої кисті. І тут ось вже з'явився пасинок, також ми його прибираємо. Отаким чином ведемо в один стовбур. Все дуже просто і дуже ефективно. А зараз я хочу ще показати другий тип помідора. Це у нас детермінанти. У мене є гібриди Айсан, гібрид Діно, гібрид Пінкбуш. Зараз я покажу на прикладі одного з них. Ну, допустимо, ось такий кущ росте. Тут ми бачимо, у нього також йдуть пасинки. Є сильніші пасинки, є слабіші пасинки. І розвивається основний. Тут, в такому випадку, я роблю так. Я залишаю головний стовбур і ще два самих крупних пасинка, які будуть розвиватися, щоб отримати з куща більший врожай. Бо якщо він отут на третій китиці завершкується, то фактично більше він уже рости не буде. А так я залишаю, допустимо, дивлюся, ось отакий є гарно розвинутий пасинок, на якому вже є квіткова, уже ось китиця квіткова. І також ось на цю сторону також є гарний, теж вже гарно розвинутий. Оці я два, оцих і оцей залишу, і середній. Всі інші я також прибираю. Бо якщо ми залишимо усі слабкі оці пасинки, то ми отримуємо дуже загущений кущ. У вас буде все це заросте, впаде, якщо ви не підв'язуєте. І тоді там будуть розвиватися грибкові хвороби, заведуться слизні, слимаки. Тобто треба максимально Проріджувати кущ, але залишати певну кількість пасинків, щоб він віддавав кращий урожай. Тобто основний принцип: залишаємо, фактично ведемо в три стовбура тут цей кущ. І, звичайно, навіть детермінантні помідори краще із землі підняти. Тобто якісь підпорки, якісь зробити шпалеру невеличку. Отакі головні принципи пасинкування помідорів. Якщо у вас залишились питання, задавайте в коментарях. Ставте лайки, якщо сподобалось відео, підписуйтеся на канал. Щедрих вам врожаїв!